Сценарій, який може трапитись з кожним. Уявіть звичайний день, ви виходите з магазину, очікуєте транспорт або йдете на роботу. І тут підходить поліцейський. Ваші документи, ви підлягаєте доставленню до Т Ц К. Без пояснень, без рішення суду, без причин. Ви, можливо, маєте відстрочку або бронь, але вас вже оформляють. Це не фантазія, не поодинокий випадок, це повсякденна реальність, яка стрімко поширюється в містах України. Кожен може опинитись в цій ситуації. Саме тому не панікувати замало, потрібно знати, як діяти чітко, юридично, безпечно. Це реальні кейси з Києва, Львова, Дніпра, які зростають щодня. Саме тому потрібно не лише обурюватись, а й знати, як діяти покроково. На тлі гучних заяв про дипломатію, мирні формати і міжнародну підтримку Україна паралельно проводить рекордну за інтенсивністю мобілізацію. Сценарій двох реальностей. На словах деескалація, на практиці тиск, рейди, затримання. У стамбульських домовленостях дві тисячі двадцять другого року чітко озвучилась позиція призупинити мобілізацію та зменшити чисельність З С У. Але що маємо сьогодні на вулицях? Затримання без ухвал суду, примусове вручення повісток, тиск навіть на людей з групою інвалідністю, офіційною бронню або відсрочкою. Мобілізація дедалі менше виглядає як правовий процес і дедалі більше як репресивна кампанія. Нагадаю, що